Нічого не передвіщало біди. Єдине, що нас смутило, ми тоді приїхали ввечері накануні, то на в'їзді в місто стояв Б Т Р з військовими. І вони нас вирішили перевірити, чого не було ніколи. Ну, ми наче пройшли перевірку, думаю, ну ладно, може профілактика якась, тоді багато хто про що казав. І поїхали далі. Заселилися в готелі. І о четвертій ранку е, чую дзвінок. Це перше, від чого я прокинувся. Е, дзвонить один з наших розробників. У нас компанія, яка займається розробкою вебсайтів та мобільних додатків. Каже: Олег, що нам робити? Там, це був наш якраз колега з Харкова. Я такий думаю, що робить? Я говорю, ти хто? А там номер неопізнаний був. Я думав, пранк. О четвертій ранку, ну, може там хтось, не знаю, пошутить, пожартувати вирішив. Та ні, війна почалась. І я такий, в смислі? А потім уже наступних секунди чую, як щось вибухає поруч.